Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. дванадцять. Я тільки що прийшла. Покажу вам, яка погода. А погода замечательна. Зараз щось сонця нема. А як я пішла, я пішла е, у пів дев'ятого з дому. От. Таке сонечко, плюс вісімнадцять. Та воно є, воно так тільки там десь <coughs> трошки заховалося за дім. Піс- плю- Плюс вісімнадцять, таке сонечко, така хороша погода. Ви собі прям не вважаєте. От. Ну, я і пішла по, по своїм ділам. І зараз розкажу вам, що я купила. Дуже задоволена тим, що я купила. Оце дивіться, оце такий коробок полунички. Полунички. От. Бачите? На шістдесят шість центів. Отакий коробок полунички. Це в- в- покажу спочатку в одному магазині, тоді друге. Отака, оце та лохинка. вісім центів, десять центів, дев'ять центів, десять центів, десять центів. Воно ж по весу тут. дев'ять центів. Оце шість коробочок лохинки. Ну, считайте по десять центів, шістдесят центів. І на шістдесят шість центів це євро двадцять п'ять я заплатила. Євро двадцять п'ять. Отаке мені вдовольствие. Тоді поїхала в Сіті Маркет у свій. Купила оце фінські помідори, дуже хороші, по євро шістдесят дев'ять, ось написано. По євро шістдесят дев'ять я купила ось на сімдесят шість центів, чотириста п'ятдесят грам. Дуже хороші фінські помідори. Зараз буду обідати і з'їм одного. Якщо понравляться, що то нема того стрючка зеленого всередки, завтра поїду ще куплю. І захотілося бананів. Банани завжди то в Сіті-маркеті по п'ятдесят центів за кіло. Взяла два банана на шістнадцять центів. Оце така в мене фруктонеза. М'ясо, риба, е, курка, оце все в мене є. Я цього брати не стала, воно мені не треба. І ще яку була у центрі, зайшла у Нью-Йоркер, дивлюся, а там отакий, таке вдовольствие, <laughs> таке вдовольствие, гольфічок за одне євро, бачите, одне євро. Ну, розмір тільки на мою Настюшу, ікс ес. Ну, я й взяла її, думаю, а що, такий зелененький, хороший колір. Отак от у той, у зимку Як холодно буде, одіне під, е, під светер, під светер. Ой, лягла так хорошо. Під светер одіна, та і все буде хорошо, тепленько. Якби були, воно, вон, він один був. Якби були на Аню, на мене, я б взяла б і Ані парочку штук, навіть такого самого кольору, і собі парочку штук би. Ну, що таке євро, да? Це ж гамна діло. Ось. Нічого, хліба не купиш за євро. Ну, якщо по знижкам, то купиш. <laughs> А й без знижки, то й не купиш. Оце так походила, тоді думаю, ну що я буду оце лазить більше, не буду лазить. Та й зібралась, та й отож поїхала в торговельний свій центр, купила ото банани там, купила помідорчики, молоко в мене є, <coughs> йогурт є, ще навіть не відкривала. Зараз пообідаю і, мабуть, е, поставлю с- зупа собі зварю. Не знаю, м, мабуть, гречаного, скоріш за все. Достану там м, курячі лапки, ото к- з курячими лапками і гречаного зупа зварю. А завтра так планую, вроді завтра хороша буде погода, тільки десь після трьох піде т- трохи дощик. То планую завтра, якщо все буде хорошо, благополучно, поїду до своєї церкви. Ну, тоді, звісно, вам і поснімаю, порозказую все. Давно ж я не була. Ото захворіла, тоді в мене кашель був страшний, а тоді ж ото операція була п'ятнадцятого числа, сьогодні вже двадцять шосте. Оце вже стільки днів пішло, пройшло після операції. От, оце й хорошо. Записалася по телефону, дзвонила, чесне слово, мабуть, е, цілу годину. Да, цілу годину я й дзвонила. Я по- е, е, Рівно в дев'ять вони починають приймати з- з- дзвінки. І я оце скупилася полуницю і м, той м, лохину і сиділа, очікувала, поки е, з- з- той у десять відкриють ліфта, щоб я сіла на ліфта і піднялася в магазин, бо це ж у, у подвальчику той. Е, ой, правду кажу, гастроном же в підвальчику, а мені ж треба було піднятися туди наверх. Піддушитись, як завжди, я люблю Шанель Габріель піддушитися, ну і піти там ото полазить, подивитися. От. І ото я дзвонила цілу годину, ну таки дозвонилася. Записав мене на середу. На середу мене записав, так що в середу я буду на одинадцять двадцять. Я піду так, щоб там бути в одинадцять. От, вип'ю там кави, з'їм там смаколики у них завжди хороші, або пиріг який, або бутерброд якийсь, ну таке щось ото поїм. А тоді той, піду до нього, що він там мені дасть, яких купонів. Ну, по-любому п'я- на п'ятдесят євро купона дасть. От. А це ж непогано, самі розумієте, що на п'ятдесят євро це купон, це хорошо. От.
І все буде в мене хорошо і замечательно. А тоді сяду е, е, знову. О- Оце, мабуть, я і в середу і зайду ще за помідорчиками, сяду там на дев'ятку. От. І поїду в торговельний центр, куплю там ще помідорчиків собі. Ну, це я спочатку ж попробую, які вони. Ну, думаю, хороші. Фінські завжди хороші. На базарі три п'ятдесят. О, такі самі. От, а там ото євро шістдесят дев'ять. І все. І тоді вже додому. От. І так, вроді, на цій неділі вже в мене нічого такого і не буде. Тоді другого м, числа, другого шостого у мене, я ж змінила а- оператора, другого шостого я буду переходити на другого оператора. Еліса називається. У мене буде сімнадцять дев'яносто дев'ять на місяць проплата. І мені дадуть на п'ятдесят євро е, такий подарочний купон на харчі. О, я довольна. Я довольна. Я обійшла всі телефонні компанії. Моя телефонна Дейна, де я була двадцять три роки, ніколи мені такого е, не, не предлагала. Думаю, е, пошли ви в дупу. І от. А як тільки перейшла, отож контракт з тими підписала, ну а е, він уже почне діяти з другого шостого. Зразу вони мені прислали, що вони теж можуть мені там якісь зробити знижки. Думаю, не буду я з вами зв'язуватися, не хочу. Не хочу, ото так. Оце другого шостого, а тоді в мене ще шістнадцятого шостого буде до, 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 до д'яконші. Е, Я записала собі время до д'яконші теж сходить. Ото так. І більше такого нема нічого. М. Ото так. Ну, так погода непогана, хороша. М. У Запоріжжі вчора було плюс тридцять один. Представляєте, тридцять один. Днями було раніше там шістнадцять-вісімнадцять, а вчора плюс тридцять один. Дуже було жарко, дуже спекотно і неспокійно. Ну, ви знаєте ж, да, мої дівчатка, хлопці, як у Києві було. День Києва ж був учора, так було неспокійно, і позавчора вночі було, так кругом по всій Україні. М. От, так що ото такі справи. Ну, ми тримаємося, ми очікуємо, коли оце все закінчиться, коли оцього щура проклятого не стане, уже тоді все й закінчиться. А його вже скоро-скоро не стане, тому що він, він уже, так скажем, як всі кажуть, не жилець, не жилець. Ну, подивимось. Подивимось, ми люди терплячі, але свого доб'ємося. Ну, оце все я вам показала, розказала. От.
До- Задоволена. Ой, за єврика такий гольфічок купить. Дуже задоволена. Ну, а чого ні? Я думаю, Настюша буде задоволена. Та він небагато й стоїть, сім дев'яносто дев'ять, але ну, вісім євро чи одна євро. Є же ж різниця, да? Звісно, є. Так що буде хорошо. Ото так. Оце все. Все вам розказала. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю всіх. Па-па. Хай буде в нас тихо, спокійно і благополучно. Па-па.